Всіх вітаю! Сьогодні у нас SUZUKI. SUZUKI в Німеччині. Так, давайте ми подивимося, що у нас тут є. SUZUKI Cross якийсь. Я таких і не бачив ніколи. Так, один і чотири, двадцять п'ять триста дев'яносто євро. Це новий автомобіль, на литоптиці він, на номерах. Гума Continental стоїть. В салоні у нас отак виглядає він. На механіці. Ну, таке. S-Cross. Гібридна ще вона. Оказується, да? Suzuki Swift. Теж гібридна. Ось так виглядає всередині. На автоматі вона. Шкіряне кермо. Suzuki Swift один і два. Гібридна, двадцять четвертий рік. Півтори тисячі пробігу, ві-, вісімдесят три кінські сили, тюф до двадцять сьомого, Євро шість. Така комплектація зупинити, дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят євро. Ну, непогано. Гума Йокогама стоїть. Лед оптиці, оптика, я так зрозумів. Це так для міста. Так, Suzuki Grand Vitara. Су-, ні, не Grand, Suzuki Vitara один і чотири. Дивіться, яка. Тут маємо шкіряні сидіння. Ну, я так гадаю, що це шкіряні. Напевно, Алькантара або щось схоже на Алькантару. Ось так вона виглядає, Suzuki нова. Теж гібридна вона у нас. На повному привіді. На механіці він у нас має екранчик. Так, Suzuki Vitara один і чотири. двадцять п'ятий рік, півтори тисячі пробігу. Один, ну так, один і чотири. Ось так ось виглядає, двадцять п'ять тисяч євро. Ну, непогано виглядає. L E D оптика у нього. Йдемо далі. Теж у нас Suzuki Swift, цей комфорт якийсь. L E D оптика. Так, тисячу кілометрів пробігу, двадцять п'ятий рік, один і два, я вибачаюсь за вітер. Ось така комплектація зупинити, вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро. В салоні у нас механіка, звичайні сидіння, є якийсь екранчик, схожий на B M W.
Ну, зараз я не знаю. Це B M W, чи це Smart, чи це SUZUKI. Хрен його знає. Зараз все роблять вони ідентичне. Так, що у нас тут? Гума, яка стоїть з заводу. З заводу стоїть Йокогама. Непогано. Так, ще ось маємо такий папілас. Теж Йокогама стоїть гума. Лед-оптика. Лед-оптика. Ось такі сидіння у нас на автоматі, шкіряне кермо. Напевно, шкіряне. А може і ні. Треба дивитись. Так, Swift один і два. двадцять четвертий рік, п'ятнадцять кілометрів пробігу, вісімдесят три кілометри, о, вісімдесят три кінські сили, тюф до двадцять п'ятого року. Це у нас теж гібрид, дев'ятнадцять шістсот дев'яносто євро. Ну, прикольно. Чорний дах. Так, дивимось ще, що у нас тут? Ще один є Swift у нас. Це у нас тут диски стоять вже інші. Комха гума. Це сезонна на сімнадцять. двадцять четвертий рік, п'ятнадцять кілометрів пробігу, вісімдесят три кілометри, вісімдесят три кінські сили. Ось такий у нас комплектація дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. На механіці вона у нас. Гарно виглядає автомобіль для міста. Він у нас вже на номерах. Ну так, виглядає <laughs> прикольно. Дивіться, яка у нас Вітара. На дев'ятнадцяти дисках. Моднявих, всесезонна гума, комхо. Стоїть у нас лед-оптика. Це у нас двадцять п'ятий рік. Вітара один і чотири, сто двадцять дев'ять кінських сил. Механіка шестиступка за тридцять дві чотириста п'ятдесят. Теж гібридний він у нас. В салоні має механіку. Ну, напевно, шкіряні сидіння з алькантари. Ну, схоже. Не знаю, вони бувають. Дивіться, які дісулі, а? Заводські. Це завод. Це якась комплектація. Теж вона гібридна у нас. Непогано так виглядає. Ну, дуже малі диски. Дуже малі диски тормозні.
Так, ідемо далі. SUZUKI. Вони, до речі, вони всі у нас з панорамою йдуть. Видно вам? У нас тут там знаходимось ми о, біля Штутгарта, аеропорт. Бачите, у нас заважають нам знімати. Так, біленький SUZUKI у нас, Vitara. Теж один і чотири, теж гібрид. Вони, я так розумію, всі йдуть гібридні. Ну, які я тут зустрічав на стоянці, тут вони всі йдуть гібридні. Ось такі сидіння має. Механіка. Ну, так собі. Гума, до речі, Continental стоїть двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сімнадцять. Біленька така гарнюля. Ну, мені здається, що вона стала якась поменше. Ні? Напишіть, до речі. Вітара стала поменше мені. Я так гадаю. Тут ось, бачите, такий ось глушник. Так, ось іще одна у нас така Вітара. Можна взяти брошурочку, почитати. Навіщо вона нам так? Не потрібно. Ось такі ще сидіння, теж на механіці. Скільки вона коштує. До речі, я так і не сказав, скільки коштує біленька оця і оця на гарнюліх дисках. Блін, я вибачаюсь. Хвилиночку вашого часу. тридцять дві чотириста п'ятдесят. Так, а ця, ця тридцять шістсот євро. І оця ось у нас тридцять одну триста п'ятдесят. Так, йдемо далі. Теж у нас SUZUKI Swift. Так, за двадцять чотири сто. Ось так вона виглядає. Ну, таке. Якісь тут зазори незрозумілі. Ну, вона зараз всі йдуть уже лед-оптика, на кого це. Ось апарат, дивіться яка. О, оце я розумію. Так, цей у нас стоїть двадцять чотири сто. Тут дивитися нічого, один і два. вісімдесят дві кінські сили. На автоматі воно. Щось таке незрозуміло, що тут у нас. Ну, місце є. Ну, гума заводська стоїть, Йокогама гібрид. Красненька така, дивіться, яка.
Барабани стоять вже, іржа на них. Нові, нові барабани вже іржа на них. За двадцять дві шістсот. Теж вона на автоматі, напевно. Так, давайте ще вам покажу. Ось такий ось SUZUKI. Комхо гума стоїть всесезонна з заводу. Ну, це якраз для Німеччини. Отакі сидіння. Ну, цілі. Поки що цілі. Вибачаюсь за вітер. Нам заважають вітер, самольоти ці літають, чи літаки. Так, що у нас далі? У нас далі. Ну, ціленька поки що. А що вони не пишуть, яка ціна? Хвилиночку, вибачаюсь. Так, о, дивіться яка. SUZUKI Vitara один і п'ять. Гібридна у нас вона. двадцять п'ятий рік, півтори тисячі пробігу. Тюф до двадцять восьмого. Це якась друга, двигун якийсь другий. Інший. двадцять сім дев'ятсот дев'яносто. А чому? Чому така ціна? Незрозуміло. Ну, непогано. Ну, вона на номерах уже. Може, із-за цього. Так, де-, дивимось далі. Йдемо у нас SUZUKI, SUZUKI Vitara. Це у нас один і чотири, сто двадцять дев'ять кінських сил, двадцять вісім вісімсот. Теж на механіці. А ця у нас... А це на автоматі у нас, ага. Для міста автомат. Те, що треба. Ну, непогано виглядає. Це слово паразит моє непогано, так? Йдемо далі. У нас тут ще є небагато, але є автомобілі. Красненька у нас на механіці. Яка ціна її? двадцять одна тисяча євро. Ну, це ось це для міста. Для міста те, що треба. Те, що треба. Задовбали літати самольоти ці. Синенька, дивіться, яка гарнюля. Гарнюля теж вона у нас на автоматі. один і два, вісімдесят дві кінські сили, двадцять дві тисячі шістсот стоїть. Коштує цей автомобіль. Ось, так, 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 так. Що у нас тут? Ну, шкіряне кермо з кнопочками.
Так, тут у нас, тут у нас теж у нас двадцять три триста. Я не розумію, чому вони то дешевші. дві тисячі різниця. В чому різниця? На перший погляд вони ідентичні. Так. Це у нас Suzuki S-Cross. S-Cross. Теж вона у нас комбінований салон, тканина і, напевно, шкіра. Чи шкіра-замінник. Не зрозуміло, видно вам, салончик видно. Так, гума Continental у нас. Ну, теж це новий автомобіль, він зовсім з малим пробігом. двісті кілометрів пробіг, двадцять п'ятий рік, бензин. Тюф до двадцять восьмого, один і чотири, Євро шість. Ось така комплектація за двадцять дев'ять дев'ятсот. Лед-оптика стоїть у нас. Повний привід. Бус це, це не цей бус. Гарний, но не цей. Ще у нас ось чотири автомобіля стоїть. Ми їх подивимось бистренько, щоб вам не тягнути час. Час стоїть грошей, так? Ну, тут те саме, все те саме, шкіряні сидіння, ну, напевно, шкіра, не знаю як. Ну, місця так достатньо. На панорамі вона у нас. Ззаді ось так гібрид. Зараз ми глянемо, скільки вона їсть бензину. Там щось писали вони. По автобану вона при скорості сто кілометрів в час, якщо їхати, п'ять і вісім. Місто, місто п'ять і два. А ні, чотири і вісім. А чотири і вісім вона по місту їсть. Ну, багатенько, не знаю. Так, дивимося, оце у нас ще така вітара. Ця у нас коштує біленька. Ну, все воно одинаково, я не бачу читати. Ну, сто двадцять дев'ять кінських сил, один і чотири, бензин, гібрид, тридцять три п'ятсот п'ятдесят. Тут теж у нас один і чотири, сто двадцять дев'ять кінських сил, на механіці вона. Що, що тут у нас? Три, три роки гарантія у нього. тридцять три п'ятсот п'ятдесят.
Тут теж механіка у нас, шестиступка, зрозуміло. Континенталь гума стоїть, лед оптика. Ось ще у нас такий варіантик є. Вона відрізняється. Тоже ось непоганий варіантик, дивіться. двадцять третій рік, двадцять одна тисяча пробігу, сто двадцять дев'ять кінських сил, один і чотири теж, тюг до двадцять шостого року. Ось така у нас комплектація. двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто євро. Новий автомобіль за двадцять дві тисячі. Якщо такий стоїть новий тридцять тридцять три, то ось можна купити з пробігом двадцять. Ну, два роки йому, а що йому буде за два роки? Десятку зекономити грошей. Що йому буде? Правильно. Продається у офіційного дилера. Дивіться, сидіння, все ціле, все те саме. На механіці. Все ціленьке, колір такий прикольний. Все те саме. Тільки бампер другий. Інший. Так, давайте ми останню подивимось SUZUKI. Ось такий ось монстр, монстр, монстр. дев'ятнадцятий рік, тридцять вісім пробігу, дев'яносто кінських сил, один і два, євро шість, одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ігніс, як, Ігніс якийсь SUZUKI. Ну, щось вони таке хотіли зробити цікаве, ну не знаю. На любителя автомобіль. Кому він подобається. Є пошкодження на бампері. Ну, таке воно щось. Щось таке незрозуміле. Ось такі були сьогодні у нас автомобілі. Це у нас біля Штутгарта в Німеччині, які SUZUKI продаються. Ну, щось так по-бідному. Автосалон SUZUKI. Всім гарного дня, підписуємося на канал, коментуємо, пишемо свої побажання. Всім гарного дня і всім чао!